Здоровенькі були! З вами, як завжди, Павук. Товариство, давно я не знімав технічних відосиків, а оскільки зима, холодно, то можна приділити цьому час. Минуле відео по доробкам було більше трьох років тому, і тоді я навіть ще й не міг подумати, що буду заїжджати на своєму тигидимі туди, де зараз проходять більшість моїх вихідних. Ну а тепер навіть не друга серія, а друге окреме відео. Оскільки тепер я розповім вам, як з тигидима зробити Adventure Bike. Ну, давайте, кидайте в мене ціпками, ремнями, карданами і кричіть в три горла, що ТГДим – це паркетник. Ну, а я продовжу свою розповідь. Оскільки якщо детально все розповідати, показувати, то відео вийде дуже великим. Тоді вам потрібно підготуватись до нього. Заварюйте чайок або дуйте за пивом, я не моз, щоб попереджувати. Якщо що, то все є в описі під відео. По пунктах. Знаю, ухляви. Тому починаю з самого складного і самого цікавого. Перш за все, ТДМ має малий кліренс і не має захисту двигуна, ну окрім центральної нижньої частини, де проходить штатна вихлопна система, котра постійно пом'ята. Якщо прибрати штатний вихлоп, зауважу, що це коліна, резонатор і вихлопні труби, то ніфіга собі кліренс виходить. По заводу кліренс шістнадцять з половиною сантиметрів, а без вихлопу близько двадцять два і п'ять сантиметрів. Отже, я зварив повністю нову вихлопну систему, вививши її з правої сторони і втуливши банку від шістсот дев'яностого ка те ема, задравши її під кутом угору, щоб спокійно можна було в трохи глибші калюжі пірнати. Далі, щоб захистити двигун, зробив з трьохміліметрової нержавійки корита і причепив його спереду на кріплення двигуна і ззаду на кріплення рами, на котрому раніше тримався резонатор. Тим самим захистивши двигун, але зменшивши кліренс до двадцять один з половиною сантиметрів.
Що на фініші ми маємо? Більший на п'ять сантиметрів кліренс, захищений двигун і мінус чотири кілограми на вихлопі. Але плюс п'ять кілограмів на захисті. Вийшло майже один в один. Якщо хтось подарує або продасть за адекватну ціну шматок алюмінію товщиною чотири міліметри, то вага ще зменшиться. Шановне товариство, натискайте на паузу, ставте лайк або дизлайк і обов'язково в коментарі напишіть свою думку, як би ви вирішили питання з кліренсом, чи можливо ви вже вирішили і маєте інший варіант. Ну а я йду далі. Оскільки вже зачепив тему захисту, то так по ній далі і підемо. Отакі дуги зробив собі і ще кільком тигидимщикам. Відгуки хороші і дуги відпрацьовують як треба. Мої то відпрацювали на офроуді вже точно більше п'ятдесяти падінь. Вони мають по два кріплення на кожну сторону, плюс упори в раму, щоб при падінні вони зіграли, але не зігнулись, і два з'єднання між собою. На верхньому з'єднанні додаткове світло з чіткою ес те ем, щоб нікого не засліплювати, балка дальнього світла і інколи тут ще живе захист фари. Праворуч є кріплення каністри. Зауважу, каністра в мене тільки для води. Бензин тут краще не возити. Якщо потрібно під бензин, то каністру треба ставити з внутрішньої сторони дуги. Ну а ліворуч додаткова сумка, в якій я зазвичай перевожу отакий чохол для мотоцикла Оксфорд. Чохол краще мати і пофіг якої фірми він буде, головне, щоб захищав мотоцикл. І що ви думаєте, це все? Звісно, що ні. Під низом ще є бардачки, які я робив по формі дуг і двигуна. Зроблені вони з кламату і поліефірної смоли. З однієї сторони, здається, навіщо стільки зусиль, щоб зробити бардачки, але ж ви на них подивіться, краса, плюс вони незамінні в звичайних покатухах. Адже в їбіня їдеш без кофрів і тягнути інструменти, купу всього, що потрібно на плечах, не прикольно. А тут склав і поїхав, і кожен раз не перебираєш, що брати, що не брати. Завжди усе з собою. От що в мене у лівому і ось що у правому.
Без ціпкої резини на офроуді робити нічого, а тим більш в їбінях. Отже, я поставив середній варіант, щоб і на асфальті не сильно гуділо, і ґрунт тримало добре. Спереді Heidenau K шістдесят Scout, а ззаду Mitas E нуль сім. Звісно, що в лютому болоті так собі, а таке, як на цьому відео, то проходить добре, навіть можна сказати, без зусиль. Я вирішив брати саме таку, щоб було більш-менш комфортно їздити всюди. Ну, майже всюди. Колеса. Колеса у нас трохи не тих розмірів, що хотілося б. Та ще й лита безкамерка, але ті, що сюди підходять, на спицях від Капанорда коштують як чавунний міст, та ще й є більша проблема. Задні ще знайти можна, а от переднє мені ні разу не зустрічалось. Висновок для себе зробив наступний. Ці колеса мене ні разу не підводили, профіль резини високий, добре удар тримає, отже, поки що лишаються ці. Центральна підставка, без якої обслуговування такого піпелаца задача непроста, а ще й, не дай Боже, десь в лісі чи інших їбінях. Зараз у мене підставка з бі ем ве ар тисяча двісті ер. До неї були інші саморобні варіанти і теж працювали добре. Але коли лежить така без діла та ще й шматком рами, то чого ж не дати волі рукам? Одразу зауважу, що при стандартному вихлопі вона не стане через резонатори вихлопні труби, тому потрібно щось таке. Кріпиться вона з зовнішньої сторони і має виліт для того, щоб пройшли труби від резонатора до вихлопної труби. Так, повернемося до встановленої. З кусків рами відрізав кріплення, які в принципі при бажанні можна виготовити з заліза міліметрів восьми, і закріпив їх з внутрішньої сторони водійських підножок. На болти довші від оригіналу на один сантиметр. Підніжки водійські. Тут також потрібно було внести коригування конструкції, адже стандартні дуже слизькі, при потраплянні на них вологи і грязюки, коли це стається, то нога, звісно, сковзає з них при першій же нагоді. Тому після кількох різних варіантів я зробив ці по принципу підножок ікс ті тисяча двісті зет. Ну, супертанери. Коли їдеш сидячи, то нога на резинці, а от коли встаєш, то резинка під ногою вминається і підошва чіпляється за металеві зуби. Звісно, є різні варіанти вирішення проблеми, від купівлі оригінальних підніжок ікс ті тисяча двісті зет до купівлі якоїсь дешевої копії на AliExpress. Ну і звісно, можна зробити самому чи замовити в когось.
Скотойлер, або звичайною мовою автоматичний змащувач приводного ланцюга. Це, шановні, просто незамінна річ у подорожах. Не потрібно постійно обслуговувати ланцюг, який, заїжджаючи на бездор, дуже швидко засирається. Увага, я не кажу, що не потрібно зовсім обслуговувати. Потрібно, але набагато рідше. Тут також були різні варіанти реалізації, наприклад, як у цьому відео, де форсунка подає мастило на передню зірку, і тут все якби супер. Мінімальне засирання колеса і усього, що поряд з ланцюгом. Але з часом я прийшов до того, що форсунку не видно, і коли вона усіляким гімном забилась, незрозуміло. А ти то в надії на краще тулиш далі, і ціпок страждає. Але причиною для переробку цього вузла став підгон від друга, це бачок від заводського вакуумного скотойлера. От і було прийнято рішення ставити його з форсункою по ходу ланцюга перед задньою зіркою. Звісно, трохи мастила попадає на колесо і суміжні частини, але по бездору весь мотик в болоті і пилюці, так що трохи мастила сильно картину не псують. Плюс можна легко відрегулювати подачу, прокручуючи верхню частину. Працює цей скотойлер наступним чином. Оця чорна шланга під'єднана до маніфолду, і коли я заводжу двигун, в системі створюється вакуум, який відкриває клапан подачі, і мастило починає свій рух з бачка через шланг, форсунку і на ланцюг. Так, ще одне питання. Яке мастило я в нього заливаю? Влітку, коли спека, ТАТ сімнадцять. Це звичайна трансмісіонка. А коли стає прохолодніше, заливаю моторне десять ве сорок. Крила, підкрилки, хегери, дифлектори і бризковики. Почнемо спереду. Крило підняв на один сантиметр, щоб менше забивалось грязюкою, і знизу вчепив вирізаний з автомобільного підкрилка бризковичок. Тут все просто і досить легко в реалізації. Позаду хегер заводський без доробок, а от дефлектор тут вже цікавіше. Кріплення саморобне з шістнадцятиміліметрової труби, а сам лопух – це частина заводського варіанту від бі ем ве джі ес тисяча двісті п'ятдесят з затертим написом джі ес, щоб ніхто не здогадався. Реально, в мокру погоду дуже врятовує як мене, так і того бідолагу, який їде позаду.
Багажна система. До неї тут відносяться бардачки на дугах, сумка на лівій дузі, далі сумка Givi на баку, в ній постійно все для екшн-камер і плюс вейп в легкому доступі. Маленька, але дуже зручна. Кофри тут же трохи, можна сказати, не по стилю, але є. І не прості, а Givi серії ви ен. Центральний на сорок сім літрів з доробленою підсвіткою габариту і стопу. Влізає два шоломи. Бокові по тридцять п'ять літрів. До речі, через те, що в стиль не йдуть, готовий обмінятись на алюмінієві, якщо є бажаючі. Двигун з повністю прибраним масложором. Да-да, так воно і є. Але це тема для зовсім іншого відео, і темою цікавляться більшість ТДМщиків, тому що що? Правильно, ТДМ, тільки доливай масло. <clears throat> Секрет обов'язково розкрию, але не цього разу. Зараз покажу, що я доробив, коли цей гад ще жер масло. Дивіться, отут в магістраль врізаний перехідник, в котрий вкручений датчик тиску, а на приборці додана ще одна лампа. Коли тиск є, лампа тухне. Коли немає, горить. Більш детально можна подивитись відео за посиланням на екрані. Тормоза. Супорта штатні, і їх мені вистачає. Звісно, що можна поставити від ТДМ дев'ятисотого, до якого вони прийшли від ер один Ямахи, але поки що необхідності немає. На передніх замінено шланги на армовані, ну а задній це лихо якесь. Чищу його і перебираю по два рази на сезон, бо засерюється і починає клинити. Рішення, чесно кажу, що поки не знайшов, бо не шукав. Як знайду, то обов'язково розкажу. Сидіння в мене їх два. Перше оригінальне, ставлю, коли їду з другим номером, і зазвичай це далеко. І друге це коли гоцаю сам по їбнях. Воно завужене, глибше і без полки для другого номеру. На виході, получається, сидиш трохи нижче, але жорсткіше. Легше тримати мот між ногами і легше йорзати сракою вперед-назад при динамічній їзді.
Світло, світло штатне у Т Д М гімно. Не видно абсолютно нічого. Якщо цікаво, тут в відео за посиланням є порівняння. Звісно, було багато чого допрацьовано і доведено до ладу. По-перше, в лінзу ближнього світла встановлений ксенон, замість лампи дальнього встановлений лед. Перед цим всім фара була вимита і відполірована. Додаткове світло – це оці лед фари від B M W G S з чіткою світлотіньовою межою по двадцять ват кожна. Не сліплять і добре світять. А от балка дальнього світла китайського виробництва б'є на повал усе, що засліпить тебе. Додаткове обладнання перед носом. Що тут, на мою думку, має бути? А вже ж навігатор або телефон з можливістю якісно його замінити, бо куди ж в подорож без маршруту? Наче все просто, але якщо я свій півкілограмовий горіхокол вчіплю на передній пластик, то думаю, довго він не проживе. Тому на павук кріплення морди були зроблені виноси підсилювачі, і далі на них через пластик кріпиться додаткова конструкція, на яку можна вже з легкістю і телефон, і навіть ще щось чіпити. Також в мене тут ще вольтметр з функцією зарядки телефона. Якщо я вже тут, то одразу перейду до скла. Їх в мене декілька різних. Для більшого розуміння картини мій зріст сто сімдесят два сантиметри. І от перше скло оригінальне, занизьке і не використовую його зовсім. Друге, велике турінгове. Класне скло для подорожей далеко і по асфальту. Але чорт мене за руку потягнув, коли замовляв його на AliExpress. Треба було брати прозоре, бо через це зовсім нічого не видно. По швидкості то з цим склом особисто їхав двісті, трошечки пригнувшись. Третє. Універсальне особистої розробки з регулюванням висоти. Викручуються два барашки, позичені з кріплення екшн-камери, і регулюємо, а потім закручуємо барашки назад. Дуже зручне скло, нижня частина з скломату, а верхня з оргскла.
В верхньому положенні при швидкості сто шістдесят політ нормальний. І нарешті останнє скло, чисто під їзду по бездору. Воно в міру високе і в верхній частині задерте, як на модних нових адвенчер-байках. Також по кольору, думаю, зрозуміли, що це скло мат. Скажу чесно, до кінця воно ще не протестоване і виїжджав з ним всього кілька разів. Але можу вже сказати, що комфортно з ним їхати до ста тридцяти кілометрів на годину. Ну а потім вже починається боротьба з зустрічним вітром. І це в кросовому шоломі. І так, потихеньку я дійшов до самого нашпигованого доробками, і це, звісно, кермо. По-перше, саме кермо вище приблизно на три сантиметри і значно ширше – вісімдесят шість сантиметрів, що дає змогу більш комфортно почувати себе на офроуді і особливо на низьких швидкостях. Встановлені ручки з підігрівом, але якщо немає гард, це оці от штуки, які захищають руки від зустрічного вітру, гілок, кущів і при падінні від зустрічі рук і органів управління з ґрунтом чи камінням, то підігрів, чесно кажучи, до сраки. Бо з внутрішньої сторони долоня вже підпикається, а з зовнішньої кістки пальців від холодного вітру ледь розгинаються. Отже, моя думка, якщо ставити, то разом з гардами. Гарди в мене знов ж таки від бі ем ве джі ес тисяча двісті п'ятдесят, це ті, що стоять зараз. Раніше кілька сезонів від'їздив саморобними і врятували не один раз. Але вони не так круто виглядають, тому поставив ці. Думаю, що ви помітили незвичність, і да, в мене тут стоїть гідравлічне зчеплення. А все тому, що коли з'їжджаєш з асфальту, зчепленням починаєш працювати інтенсивніше і просто втомлюєшся. Гідравлічне ж більш м'яке, легше вижимати і легше ним працювати в сірій зоні. Курки і машинки то все видно і зрозуміло, а от і робочий циліндрик, встановлений в штатне місце для кріплення тросу. Ну і звісно, куди ж без дзеркал для офроуду. Але не фірмових від Турмакса за гору грошей, а замовлених на AliExpress по дуже лайтовій ціні і працюючих по тому самому принципу. На всяк випадок, може хто ще не в курсі, працюють вони наступним чином. При з'їжджанні з асфальту беремо і складаємо їх. Ну а якщо забули чи без дзеркал незручно їздити, то не біда. При падінні в більшості випадків воно складається саме і залишається цілим.
І останнє. Пульт керування додатковим обладнанням. Верхня кнопка – це у нас додаткові фари. Права – примусове вмикання вентилятора. Нижня – це аварійка, а ліва – це катапульта. Шуткую, ліва не задіяна. Також ви бачите, що кругом є усілякі кріплення для камер. І це для наступного відео, в якому я розповім свій шлях пошуку куди і як встановити камеру на постійне місце. І, звісно, місця для прикольних ракурсів. А куди взагалі не слід встановлювати камеру при їзді на бездорі. Дякую всім за перегляд і витримку. В описі є додаткова інформація для тих, хто хоче модернізувати свого коника, але не знає, до кого звернутися. Не забуваємо про лайки, дизлайки і коменти. Дуже хочу почитати вашу думку про всі ці доробки і про думку, чи є взагалі в цьому якийсь сенс. До зустрічі на бездорі, друзі! Всім па-па!
Це мій темний лик, захований навік, його тримаю і тінь його король. Я сам боюсь, повір, цей потворний звір, то моя сутність, моя фатальна роль.